Прийшов запит від податківців про надання інформації та документів. Яким чином на цей запит реагувати? Надавати інформацію і документи чи не надавати? І, можливо, взагалі не реагувати? Доброго дня, я Володимир Прядка, і ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка з дві тисячі десятого року є юридичним радником для бізнесу. У цьому відео детально розберу алгоритм дій при отриманні запиту від податкової, враховуючи положення законодавства і нашу багаторічну практику підготовки відповідей на такі запити. Тож дивіться це відео до кінця. Поїхали! Для початку відзначу, що податківці дійсно мають право надсилати платникам податків запити про надання інформації та її документального підтвердження. Таке право їм надано пунктом сімдесят три три Податкового кодексу України. І цим же пунктом встановлені обов'язкові реквізити до запиту. Їх всього чотири. По-перше, запит має бути підписаний керівником податкової або його заступником, або уповноваженою особою. Як правило, це керівник департаменту або відділу. Запит повинен містити печатку. Третє. У запиті має бути чітко зазначено підставу для надсилання запиту із зазначенням інформації, яка це підтверджує. Ну і нарешті четверте, у запиті має бути вичерпний перелік інформації, яку, власне, запитує податкова, і перелік документів, які пропонується надати. Що стосується підстав для надсилання запиту, то вони теж чітко перелічені у пункті сімдесят три три один Податкового кодексу. Що ж робити, коли ваше підприємство отримало запит? Ну, по-перше, я би рекомендував провести певну підготовчу роботу і бути готовим до отримання таких запитів. На даному етапі є доречно на рівні наказу по підприємству прописати бізнес-процес. Тобто визначити, хто відповідальний за отримання запитів, тобто хто розписується в їх отриманні. Це якщо платник не подав заяву про бажання отримати документи від податкової через електронний кабінет. Треба описати, яка в даному випадку роль секретаря, головного бухгалтера, юриста і директора підприємства. Хто на якому етапі за що відповідає і які дії і в які строки виконує. Чому це так важливо? Це важливо, тому що строки для надання відповіді на запит є обмеженими. Я про це скажу дещо далі. А крім того, рішення надавати чи не надавати податкові документи, на мій погляд, має приймати керівник або власник підприємства з урахуванням не лише правових, а й економічних, безпекових, врешті репутаційних і інших ризиків. І вже після отримання запиту я би пропонував наступний алгоритм дій. По-перше, отримавши запит юристу або бухгалтеру, слід уважно вивчити його на предмет правильності складання. На даному етапі слід перевірити форму запиту, тобто чи є підпис керівника, його зама або уповноваженої особи, чи є печатка, чи є вихідний номер. Перевіряємо, чи зазначена підстава для запиту із переліку, чи є наявна інформація, яка підтверджує наявність такої підстави. Крім того, перевіряємо, яким чином був направлений запит і коли ми його отримали. Якщо ми його отримали рекомендаційним листом, слід встановити, хто і коли розписався за його отримання. Якщо отримали через електронний кабінет, слід врахувати дату, коли він в тому електронному кабінеті з'явився. Оскільки з наступного робочого дня, коли ми отримали такий запит, у нас відраховується п'ятнадцять робочих днів для надання відповіді. Там дещо менший строк, десять днів для надання відповіді щодо зустрічної звірки. Перевіривши запит на предмет його правильності, у нас є два варіанти дій. Ну, по-перше, ми надаємо відповідь формально, якщо запит містить ознаки невідповідності вимогам законодавства, тобто не відповідає формі або направлений не у спосіб, передбачений законодавством. Якщо запит оформлений належним чином, ми готуємо відповідь по суті. Взагалі наш принцип такий. Ми рекомендуємо надавати відповідь на будь-який запит, незалежно від того, оформлений він належним чином чи містить ознаки невідповідності вимогам законодавства. Чому надаємо відповідь на будь-який запит?
Причини дві. Перше. Ненадання відповіді на запит може стати формальною причиною для позапланової податкової перевірки згідно пункту сімдесят вісім один один або сімдесят вісім один чотири Податкового кодексу. І друга причина. Починаючи з двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року, Податковим кодексом встановлено штраф за ненадання відповіді на запит або неподання чи подання не в повному обсязі документів чи іншої інформації на запит податкової. Розмір штрафу коливається від однієї мінімальної заробітної плати до п'яти розмірів мінімальної заробітної плати станом на перше січня відповідного податкового року, в залежності від підстав надіслання запиту, на який ми не надали відповідь. Тобто ігнорування запиту на рівному місці може коштувати підприємству станом на дві тисячі двадцять третій рік від шести тисяч сімсот гривень до тридцяти трьох тисяч п'ятисот гривень. Таким чином, починаючи з квітня двадцять третього року, ми не рекомендуємо нашим клієнтам не надавати відповідь на запит податкової, якщо він складений з порушенням вимог Податкового кодексу, навіть незважаючи на, на те, що таке право прямо передбачено пунктом сімдесят три три чотири Податкового кодексу. Як надавати відповідь на запит? По-перше, обов'язкову відповідь маємо надати протягом п'ятнадцяти робочих днів з дня наступного за днем отримання запиту. По-друге, якщо прийнято рішення відповідати на запит по суті, надаємо вичерпну відповідь виключно щодо тої інформації і документів, про які нас запитують. Якщо не можемо надати документи, чітко прописуємо причини ненадання. У будь-якому випадку ніколи не надаємо оригінали документів, лише їх копії. По-третє, якщо готуємо формальну відповідь, чітко вказуємо на неправильність складання запиту податкової. Наприклад, про відсутність обов'язкових реквізитів, підстав для надіслання або невідповідного способу надсилання і так далі. Вказуємо про готовність надати інформацію і документи за умови повторного надсилання запиту, який буде відповідати вимогам законодавства. По-четверте, відповідь надаємо цінним листом з описом вкладення і повідомленням про вручення. Якщо раніше була подана заява про листування через електронний кабінет, подаємо відповідь через електронний кабінет. Але не зайвим буде її продублювати цінним листом з описом вкладення. Якщо запит оформлено у відповідності, у відповідності до, до закону і містить прохання надати не лише інформацію, але й підтверджуючі документи, і підприємством прийнято рішення все-таки надати такі документи, то у переліку додатків до відповіді чітко зазначаємо реквізити таких документів і дублюємо їх вже при підготовці опису вкладення до цінного листа, яким будемо відправляти відповідь. Зверну увагу ще на такий момент. На практиці зустрічав позицію бухгалтерів, а також деяких колег-юристів, адвокатів, які дотримуються позиції, що в будь-якому випадку на запит податкової недоцільно надавати копії документів, оскільки ми ніби можемо надати податковій додаткову інформацію, і це вплине на їхнє рішення про призначення позапланової перевірки, бо вони щось там в цих документах знайдуть і так далі. А насправді навпаки, факт ненадання документів може стати стовідсотковою підставою для позапланової податкової перевірки. А якщо ми надамо ці документи і в нас будуть докази надання, то при призначенні такої перевірки ми матимемо всі шанси оскаржити результати такої перевірки в суді, оскільки на сьогоднішній день формується доволі непогана судова практика про те, що результати податкової перевірки, яка була призначена з незаконних підстав, так само є незаконними. В принципі, по запитам податкової в мене все. Якщо інформація зайшла, прошу лайк, так я буду знати, що був корисним, або дизлайк, то вже на ваш розсуд. Буду вдячний за поширення відповіді. Якщо у вас є питання або там більш детальна інформація, ви можете звернутися до мене або через сайт, або через мою сторінку в Facebook, або безпосередньо краще під цим відео. Напишіть свої запитання, коментарі. Я можу обіцяти, що жодне питання не залишиться без відповіді. Ну а в наступному відео я або мої колеги дамо новий корисний контент по юридичним аспектам ведення бізнесу. Тож підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі в YouTube.